Привіт-привіт! Сьогодні я покажу вам трохи інший Остін. А саме заберу вас до буддійського храму. Цей храм новісінький, він відчинив свої двері нещодавно. Тому над його виглядом все ще працюють. Я вважаю, що Остін заслуговує саме на такий храм. Новий, бо Остін – це достатньо молоде місто. Тому і місто ще рости і рости. Та й будемо відвертими, Техас не найбуддійський штат. Тут живе десь менше одного відсотку буддистів. Цікавий факт, про який ви, мабуть, не знали. Буддістів, які відносять себе до раси білих людей в Штатах, на одинадцять відсотків більше, ніж тих, хто відносить себе до азіатів. Це пояснює наступні цифри. Третє покоління і далі встановлює більш ніж п'ятдесят відсотків буддістів. В той час як іммігрантів та друге покоління – це обидва десь по двадцять відсотків. Полишимо математику, і я трохи розкажу вам про сам храм. Технічно він зветься монастирем Фо Куаншань і відноситься до гілки гуманістичного буддізму. Його послідовники переймаються питаннями екології, медицини, культури, виховання. Одним з найбільших питань стоїть інтеграція групи з цих таких гуманістичних буддістів з рештою світа і вигідна взаємопраця. Своєю місією цей храм-монастир звуть щастя, комфорт, радість та мудрість, якою вони можуть поділитися із світом. Я помітила, що в них є дитяча кімната і різноманітні дитячі класи, а також кімната, де можна провести чайну церемонію. А із зв'язку із святом Геловіну в них буде свої невеличкі івенти для діточок. Хочу сказати, що цей храм, так, він дуже відрізняється від тих, які ми бачили у Китаю, які ми бачили у В'єтнамі, але, знаєте, для Остіну це неймовірно, що він існує. А люди, які тут працюють, дійсно намагаються навести комфорт, уют, і поки що їм дійсно це вдається. Дякую всім за перегляд, величезне дякую за вподобайку. А хто ще не підписався, ви знаєте, що робити. До нових зустрічей і нехай всім щастить. Пока-пока!